Таро-прогноз для кожного знаку зодіаку на повню. Повнолуння цього разу у Водолії. Воно, звичайно, програється на протязі двох днів до і два дні після. Думаю, багато вже хто відчує те, що отримає по своїй карті. Дивимось по знаку зодіаку по сонцю. Водолій зараз висвітлює нову зовсім тему у кожного з нас. Спочатку в маленьких подіях, і ці події будуть розвиватися і проявляться дуже яскраво саме у жовтні, в коридор затемнень. Тому варто відслідкувати, що зараз відбувається у тебе в житті. Тож починаємо з овнів. Овни. Ой, у овнів дуже затишна карта. Карта, коли дома добре, коли треба займатися домом. Карта е, вказує на те, що проводити час зі своїми рідними в близькому кругу зараз найгармонійніше. А також можуть виникнути питання, власне, ті, які стосуються дому. Можливо, навіть і ремонт в домі, або захочеться купити якусь техніку в дім, якусь зробити реструктуризацію, реорганізацію, пересунути меблі. Але це карта м, затишку і карта, що хочеться досягти цього затишку овнам. Ідемо до тельців. Ой, а у тельців початок зовсім нової справи. Причому тут може починатися з нуля не тільки якась ділова справа, проект чи напрямок, а також і щось в стосунках нового. Для багатьох це програється як нові знайомства, на які треба звернути увагу, тому що вони значимі у вашому житті. Дивимось близнюків. Ой, у близнюків хороша карта. Це карта, яку називають дуже часто картою зарплати, картою задоволення результатами своєї діяльності на роботі. Карта говорить про невеличкі ем, такі, можливо, премії, можливо, навіть хороший рівень зарплати, який ви зараз оцінюєте і переоцінюєте. Тому це фінансова карта, і на повнолуння вона висвітлює момент. Власне, треба оцінити, наскільки ви задоволені своєю діяльністю, своєю зарплатою, фінансовим результатом за цю діяльність взагалі у всій мірі. Карта, яка вказує на те, що треба сконцентруватися і, можливо, навіть працювати більше. І сьогодні прийде ідея, як це зробити. Ідемо до раків. О, яка хороша карта у раків. Раки, карта партнерства, кохання, карта, яка сфокусує вас на ваші стосунки. У стосунках може бути новий виток. А може програтися як признання в коханні, або може навіть бути як новий статус ваших стосунків. І для багатьох, хто самотній, це карта ідеальних побачень, коли дійсно можна знайомитись, можна погоджуватися на зустрічі, тому що може бути дуже вдалий партнер для серйозних стосунків у вас. Ой, карта побачень. Я люблю, коли такі в розкладах. Оп! Ще одна карта випала. Що вона нам підказує? Це вона вже до левів, так, має відношення. Леви, що вам чекати? У левів буде боротьба і доведеться від чогось відмовлятися, почистити коло своїх знайомих, почистити своє оточення доведеться. Починайте з телефонної книги, а далі той, хто буде виходити зараз на зв'язок із минулого, бо по ретро-Венері вже підключаються такі дзвіночки. Фільтруйте, чи вам потрібно спілкування з цією людиною. Йдемо до дів. Дів дуже люблю дивитись, бо сама діва по сонцю. О!
Подивіться, це карта спеціаліста. Дуже часто ця карта вказує на те, що варто звернутися до когось за е, знаннями, за інформацією. Для багатьох це може бути карта юри, юриста пошуку, нотаріуса, звернення до якихось вищестоящих органів, до державних установ. І також це карта, яка вказує на те, що може бути і спеціаліст в сфері здоров'я. Наприклад, психолог теж по цій карті програється. І також, якщо ви сумніваєтесь, чи йти на якесь навчання, то карта підказує, що, власне, вчитися у спеціалістів зараз на часі. Ідемо до Терезів. М-м. У Терезів скандальчика не минути. Терези можете дійсно встрягнути в якийсь конфлікт, і тут треба відстоювати буде свою точку зору, і не факт, що ви виграєте в цьому е, такому <laughs> змаганні. Е, тримайтесь обережно, бо також ця карта дуже часто вказує на небезпеку, не тільки на перепалку словесну, а на те, що може бути якась агресія та насилля. Ну і це травматична карта, тому начувайтеся в цей час, прислухайтесь до тривог, якщо ви в Україні, і а, взагалі орієнтуйтеся по техніці безпеки зараз добре, тому що карта попереджає також. Тепер йдемо до скорпіонів. Скорпіончики, початок нового періоду втілення мрій. З'явиться якась ідея, яка прям натхненна, от хочеться щось реалізувати. Це також карта шопінгу, карта, коли хочеться щось придбати, придбати щось статусне, хороше, те, до чого лежить серце, щось таке потаємне зараз захочеться втілити в реальність. М-м. І йдемо далі до стрільців. Ой, у стрільців карта, яка говорить про те, що варто переосмислити шлях, куди ви йдете. Для багатьох це буде бажання змінити професію, роботу, місце праці або просто зміни в колективі будуть відбуватися в цей час. А що ж чекає тоді козирогів? М-м, у козирогів все зараз справи розкручуються, справедливість приходить, ясність є в ситуації, тому це, це дуже гарна карта. Це старший аркан, і він вказує на те, що зараз вже от весь, тут навіть на карті намальований пазл, пазл складається. Ви вже повноцінно справились зі своїми організаційними справами, і зараз вони дають такий видимий результат. Треба спостерігати. Ідемо до водоліїв. Водолії. Водолії – хороша фінансова карта. Карта фінансового результату, збільшення клієнтської бази, якщо ви в такій сфері, карта збільшення контактів, які можуть принести фінанси. Тому всі, хто зараз виходить на зв'язок, гарно приймайте ці сигнали від людей, що вони вам пропонують. Це карта також інвестицій і, власне, карта хороших умов, на яких вам можуть давати фінанси, і ви можете давати на хороших умовах, наприклад, кредитування, інвестувати можете вдало. Дуже хороша фінансова карта.
Ну, і йдемо до рибок, які завжди довго чекають. Рибки, яка хороша карта. Ви от не даремно чекали, тому що, дивіться, десятка кубків. Про що це? Це про задоволення, це про хороший фінал, це про стосунки, про гармонію і, власне, про такий приємний фінал. Взагалі, поза очі таку карту називають картою весіль, картою пропозиції руки і серця. Але для одружених ця карта означає хороший, ем, хороша комунікація в сім'ї. Це сімейна карта, тому тут акцент на сім'ї і, власне, на емоційній складовій сімейного затишку, тобто на тому, як наповнюєте ви емоціями свою пару, свою половинку, свій дім, своє оточення, дітей, батьків. Це карта такої приємної комунікації. Тому бажаю, щоб втілилась в найяскравішому позитивному контексті. Пам'ятай залишати фразу «Я приймаю», лайк та ділись цим відео.